Приготуємо яблучні кільця або яблучні оладки, або яблука в тісті. Дуже смачно і, як на мене, дуже оригінально. Яблука обирайте твердих сортів, в мене голден. Нарізаємо товщиною, максимум до 8 мм, краще 5, бо якщо будуть надто грубі, то довше будуть готуватися. І вирізаю серединку. Мені зручно це кондитерською насадкою, звісно, можна ножиком, просто акуратно, щоб не розрізати саме кільце. На таку кількість тіста в мене пішло одне більше яблуко і інше трішки менше. З тістом все дуже просто. До просіяного борошна додала розпушувач, трішки соди, солі, цукор не треба, так як яблука солодкі, і ванільний цукор, яйце. Далі додала холодне молоко і все замішую до однорідності. Далі беру кожне кільце і за допомогою виделки, це найзручніше робити, обмокую кожне кружальце і виделкою струшую по стінках зайве тісто, пательня розігрівається за той час. І смажу на маленькому вогні з двох сторін. Якщо яблучко надто товсте, то потрібно буде декілька разів обертати. Смажу під кришкою. Зайвий жир за допомогою салфетки забираю, в кінці обов'язково присипати пудрою з корицею, саме з корицею, бо з яблуками кориця неймовірно смачно поєднується.